Всім доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу Motochas. Сьогодні в нас буде на відеоогляді двигун WEIMA на 18 кінських сил з об'ємом 459 кубіків і з електростартером. Маркировка йде 192 FEPL. Хто вже знайомий з цими двигунами, то знає, що буква L відповідає за те, що це двигун йде з редуктором. І зараз покажемо, що це за редуктор. Раніше такі двигуни такого типу були тільки на 16 кінських сил. Також WEIMA вже поставила редуктор на 18-ку. І зараз покажемо, що це за редуктор. Куди цей двигун використовується? На гідравліку, хтось робить якісь дровоколи, мототрактори, погрузчики. Може також використовуватись на подрібнювачі гілок, де якийсь маховик стоїть і треба крутний момент. <clears throat> Цей двигун може використовуватися. Отже, 95-й бензин, бак на 5,5, на 6,5 літрів, повітряний фільтр паперовий, звичайний. Можемо доукомплектувати масляним, якщо потрібно. Блок управління, ключ стартера, електростартер стоїть. І саме головне, ось цей редуктор. Тут є всі технологічні отвори для того, щоб під'єднатися. Редуктор йде цей шестеренчатий на шестернях. Оберти цього вала проти годинникової стрілки стандартні. Вихід вала йде 25 мм, також стандартний. 25, так. Шпонка в комплекті, заливна горловина з двох сторін. Отже, об'єм масла в такому стандартному двигунові йде літр 100. Якщо цей двигун з редуктором WEIMA, сюди об'єм масла йде літр 65. Тут немає в цьому редукторі заливної горловини, тут він змащується за рахунок через підшипник мастило проходить сюди і змащується тим мастилом, яке в двигунові. Якщо у вас двигун з редуктором, не забувайте сюди літр 65 масла заливати, а не 1,1, як звичайний двигун. 18 кінських сил з редуктором на 1800 обертів. Якщо потрібен двигун, звертайтесь, за посиланням під відео буде посилання на цей двигун, або пишіть коментарі. Я хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів, одноциліндрових, двохциліндрових бензинових з повітряним охолодженням. І також працюємо з виробництвом. Якщо ви займаєтесь виробництвом або переобладнанням якоїсь техніки, пишіть коментарі, з радістю попрацюємо по гуртовим цінам. З вами був Олександр. До скорих зустрічей!